Ми міняємо форму власності і перетворюємося е, вже з державного закладу, тобто державний заклад перестає існувати, а з першого липня ми вже будемо називатися і функціонувати у вигляді Д Н П. Тобто це державне некомерційне підприємство. Є бажання, тобто є е, ідеї, е, які е, планується в певній мірі реалізувати, і подивимося. Тобто це є якийсь, якийсь виклик. З цього року вперше в Україні е, введено новий пакет, який називається «Лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій». Е, Треба сказати, що це такий революційний крок, дуже потрібний крок. Ну і м, здавалося б раніше, що він буде неможливий. Пацієнти, які попадають під певні вимоги, а вимоги ці основні це є до сорока років, і певний рівень гормонального фону, який показує можливість наступлення вагітності. Якщо немає різких відхилень, там є певні е, свої цифри, то е, супружня пара отримує повний цикл е, проведення допоміжних репродуктивних технологій, а саме екстракорпорального запліднення за рахунок держави. Це не було ніколи, це вперше. Пакет медичних гарантій значно розширює, тобто вже прохідність труб не має значення, там набагато більше є показань до проведення даного виду і надає можливість за один рік кілька спроб зробити. Це теж дуже великий е, плюс. І е, пацієнт не може повірити, що вони можуть отримати всю спробу безкоштовно.